Друзі, всім привіт! Будемо молотити останню мою ділянку. Хоч трошки хочу передати ці всі процеси. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось такого раніше не бачив. Взагалі матеріалу було набагато більше. Знімав геть всі ділянки свої, як молотимо ячмінь, як молотимо пшеницю. Але, на жаль, телефон з тією інформацією поламався. І поламався досить серйозно, відновленню не підлягає, тому, на жаль, інформація була втрачена. Довелось купити новий телефон і ще встиг зняти хоч одну останню ділянку. Ну, зате якість відео буде трішки краще, мені здається. Зараз комбайн чіпляє жатку і їдемо на ділянку молотити ячмінь. Вже все під'єднано, зараз комбайн їде молотити. В кінці відео, до речі, покажу взагалі, скільки мені вдалося заготувати зерна з усіх моїх ділянок. В цьому році так сталося, що погода не дала змолотити раніше. Для ячменю це вважається вже досить пізно. Сам ячмінь вже достатньо понахилявся, вже частину змолотити не вдасться. І до того всього також бур'ян дуже виріс, тому, можливо, навіть доведеться ячмінь підсушувати. Вже змолотили пів ділянки, оскільки йшли дощі, не вдалося своєчасно змолотити ячмінь, і через це частина зерна залишиться на землі. І до того ж, зерно, мені здається, буде вологе, його потрібно буде досушувати через те, що в комбайн потрапляє дуже багато зеленої маси, ну, тобто бур'ян, який виріс за цей час дощів. Ділянку змолотили. Мій улюблений момент. Ось такий процес, згружаємо зерно.
В причіп взагалі входить не дуже багато зерна, тому, можливо, доведеться розстелити брезент. Довелося розстелити брезент. Ось скільки в нас вийшло зерна. Зерно достатньо чисте. Я думав, буде гірше, оскільки було багато бур'яну. І, до речі, не дуже воно й вологе. Я його все ж таки трошки підсушу, але взагалі достатньо непоганий результат. Комбайн від'єднує жатку і збирається переїжджати на інші ділянки, поля, городи. Ну а в мене, слава Богу, вже все змолотили. Зараз покажу, як взагалі виглядає жатка. Ось так це все виглядає. Комбайн їде чіпляти причіп з жаткою. Ну і переїжджає далі, куди йому потрібно. Причіп вже під'єднаний, комбайн їде по своїх справах. Ну а я йду перевозити зерно. І там вдома вже буду дивитись, чи потрібно його досушувати, що взагалі з ним потрібно робити. Ну і буду ховати його в сховище. Зараз ще покажу, скільки зерна в нас вийшло. Ну і в кінці відео покажу, скільки взагалі зерна в мене є на рік. Ячменю в нас вийшло причіп по борти і 3,5 мішки також зерна. На мою думку, це десь приблизно півтони. Змолотили ми 15 соток. Я вважаю, що досить непоганий результат. Зараз я сюди положу мішки і все це затентую.
Ось таке у мене нове сховище. Це взагалі літня кухня. В тому році я зберігав зерно в іншому місці. В цьому році вирішив саме тут. Місця тут не дуже багато, але попереднє приміщення мені потрібне в інших цілях. Ось цей великий засік з пшеницею. Ось в цих мішках ячмінь. Ось скільки пшениці. І ось також багато складено мішків. Тут половина пшениці і половина ячменю. Я точно не знаю, скільки всього в мене зерна, але я так думаю, що приблизно тут десь тони 4 є. І також ще з минулого року залишилось десь пів тони пшениці. Я думаю, мені вистачить на рік. Ось така пшениця. Хоча в цьому році жнива були трошки тяжкі, я, в принципі, результатом задоволений. І всім також бажаю хороших урожаїв. І підтримуйте, будь ласка, канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Слава Україні!